Слава Україні! Росія здійснила вранці три пуски кинджалів на Старокостянтинів. Троє мотоциклістів постраждали в Д Т П на Хмельниччині. Ес Бе У нейтралізувала агентів Еф Ес Бе, які діяли в трьох регіонах. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Під час масованої атаки на Україну кілька російських дронів «Шахед» залетіли в повітряний простір Білорусі. Про це пише білоруський Гаюн. Білоруські винищувачі піднялись в повітря для чергування над південним сходом країни. Служба безпеки України нейтралізувала агентурну групу Еф Ес Бе, що діяла у Києві, Харкові та Чернігові. Затримано трьох агентів, які розвідували локації сил оборони та передавали інформацію куратору з Росії. Агенти діяли окремо один від одного, але замикались на одному кураторі. Один із фігурантів виконував ворожі завдання, видаючи себе за колишнього правоохоронця. У разі перевірки документів він показував фейкове ветеранське посвідчення. Усі затримані потрапили на гачок російської спецслужби через телеграм-канал, де шукали швидкого заробітку. У Києві та Чернігові загарбників найбільше цікавили місця дислокації прикордонних загонів та пунктів управління Зе Ес У. У Харкові один з фігурантів відслідковував координати укріпрайонів українських військ, які залучені до оборони обласного центру. Всіх трьох агентів затримали на гарячому, коли вони проводили дорозвідку поблизу військових об'єктів. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. двадцяти одному полеглому захиснику присвоєно статус «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського». Сьогодні, двадцять шостого вересня, на сесії міської ради прийняли це рішення. Про це сповістив міський голова Михайло Посітко. Звання «Почесний громадянин міста» присвоєно посмертно Андрію Стремедліцькому, Івану Шалашову, Дмитру Селезньову, Олександру Лобасу, Ігору Білику, Сергію Кучеренку, В'ячеславу Натопті, В'ячеславу Покотилу, Миколі Сороці, Анатолію Тришневському, Артему Богачу, Йосипу Юрицькому, Юрію Остафійчуку, Андрію Шевчуку, Сергію Дубінському, також Олександру Іваніцькому, Дмитру Щегельському, Дмитру Ходорському, Сергію Ратушняку, Олегу Гуменюку, Андрію Горохолінському. Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Сьогодні на Хмельниччині відбулись ракетні атаки на об'єктах інфраструктури області. Обійшлось без постраждалих та значних руйнувань. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також сили протиповітряної оборони збили два шахеди. Інформації про постраждалих також не надходило. Внаслідок атаки було пошкоджено господарчу споруду на території приватного домоволодіння.
Минулої доби на території Хмельницького району сталося дві Д Т П, у яких постраждали три мотоциклісти. Отже, учора близько сімнадцятої п'ятдесят у місті Красилів по вулиці Центральній зіткнулись мотоцикл «Льван», за кермом якого перебував п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, та мотоцикл «Спринт» під керуванням двадцятивосьмирічного чоловіка. В результаті автопригоди обоє мотоциклістів травмувались. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому близько двадцять третьої нуль нуль по вулиці Степана Бандери. Автомобіль «Фольксваген» під керуванням двадцятитрирічного хмельничанина зіткнувся із мотоциклом «Хонда», за кермом якого перебував тридцятивосьмирічний місцевий житель. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. За обома фактами слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому відбудеться благодійний спортивний забіг «Сталевий кордон три нуль». Запрошують усіх бажаючих. Запланований спортивний захід на п'яте жовтня у парку імені Чекмана, на сцені або ж онлайн по всій Україні. Пропонують кілька дистанцій – це п'я-, це три кілометри, один кілометр та двісті метрів. Це дитяча дистанція. Мета забігу – зібрати кошти на РЕБ для прикордонників, які виконують завдання у зоні бойових дій. Отже, п'яте жовтня, старт об одинадцятій, реєстрація на старті відкрита з дев'ятої тридцять до десятої п'ятдесят. Долучайтесь. Долучайтесь до благодійних заходів, долучайтесь до зборів, долучайтесь до боротьби та перемоги. Дякуємо, що сьогодні провели цей день разом з нами. Бережіть себе. На все добре.